Існував міф про створення дракона, який розповідає, як на зорі часів великий бог дракона Азгорат загинув, коли розбилося кришталеве сонце. І де краплі його червоної крові впали на світ, там і виникло відродження. Вітаю! Мене звати Люба, ми Нігті Лепрекона, і сьогодні ми говоримо про червоних драконів. Найжадібніші, найзліші серед справжніх драконів, зацікавлені лише у власному добробуті, марнославстві та розширенні територій. Найбільші та найсильніші з хроматичних драконів, найстрашніші та найжорстокіші і просто найгірші, якщо не брати до уваги Тіамат, звичайно. Червоні дракони за своєю сутністю насолоджуються смертю та руйнуванням. Вирізняють їх два масивні роги на голові, що спрямовані назад, і достатньо великі, щоб їх було видно навіть знизу. Різняться вони кольорами від білого, наче кістка, до чорного, наче ніч. Ряди дрібних шипів тягнуться вздовж голови та нижньої щелепи. Червоний дракон має дзюбату морду з великим носом та підборіддям. Його язик роздвоєний, і вогники часто танцюють в очах і виходять з ніздрів, коли той гнівається. Дрібна луска молодих драконів яскраво червоного кольору, яка з віком, звичайно, тьмяніє, а глянцева поверхня втрачає блиск. Чим старший дракон, тим крупнішою та товстішою стає луска, міцність якої дорівнює міцності металу. Найдавніші дракони мають очі, які нагадують кулі розплавленої лави. Червоні дракони мають найдовші крила з усіх хроматичних драконів, як фактично, так і відносно довжини тіла. Края крил мають блакитний або синьо-чорний відтінок, наче опалений у вогні метал. Запах диму, сірки та пемзи оточує дракона. Його тіло настільки тепле, що повітря навколо них мерехтить, як у тепловому міражі, а його кров настільки гаряча, що парує, коли проливається. Коли червоний дракон вмирає, природа також зазнає змін. Якщо дракон вбитий у горах або на кам'янистому ландшафті, ґрунт розколюється там, де він умер, утворюючи один або кілька невеличких вулканічних джерел, які виділяють рідкий дим. Або утворюється великий сірчаний гейзер. Якщо дракон вмирав у менш скелястих землях, то спалахувала пожежа, яка ніколи не поширювалася за межі драконячих обрисів, але також ніколи не згасала, незважаючи на погоду чи відсутність матеріалів для горіння. Червоні дракони м'ясоїдні не за своєю природою, а за власним бажанням. Полюбляють вони їсти молодих людей та ельфів і мають особливу слабкість до представниць цих рас. Відомі навіть випадки залякування або зачаровування жителів найближчого села, які періодично мали приносити в жертву молоду діву. В інших випадках задовольняли вони свій апетит іншими гуманоїдами, тваринами або слабкішими драконами. Віддають перевагу м'ясу, обробленому в полум'ї.
бо смак приємніше і засвоюється краще. В принципі, як і інші дракони, червоні можуть їсти будь-що, щоб підтримувати своє життя. Але їм настільки бридка ідея їсти щось, що не є м'ясом, що краще вмерти від голоду, ніж харчуватися мінералами. Під час активних циклів червоні дракони відомі своєю ненажерливістю, чий голод гарантує, що популяції будь-яких сусідніх істот не виростуть за межі екологічної стабільності. На щастя, вони достатньо розумні, щоб полювати за межами своїх територій та періодично впадають в сплячку, даючи популяції відновитися. Але це робиться не заради екології, а задля власного інтересу втамування голоду. Всі види драконів не вміють пережовувати їжу, і червоні не виключено. Тож для спрощення процесу вони ковтають камінці та дрібні шматочки металу, які подрібнюють їжу в шлунку і викидаються з відходами. Ці ж відходи дракони ретельно ховають, бо вони містять велику кількість сірки та нітрату калію, тобто два інгредієнти пороху. Такі місця можна виявити за специфічним різким запахом, і всього маленької іскри достатньо, щоб спричинити значний вибух. Кмітливі дракони використовують такі місця як пастки для зловмисників, приманюючи та підпалюючи відходи. А якщо ви вже додивились до цього моменту і досі не поставили вподобайку цьому відео, то запрошую вас це зробити і поділитися своїми враженнями в коментарях. А якщо, окрім спасибі, ви також хочете подякувати нам гривнею двома за наш контент, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на банку або платформу Donatello, яка є українським аналогом Патреону. Також в описі ви можете знайти посилання на інші наші соціальні мережі та наш новенький сервер в Діскорді, де вже активно ведуться набори на різні ваншоти та компанії по ДНД. Будемо раді вас всіх вітати. Червоні дракони настільки хижі, люті, мстиві та жадібні, що почесно займають місце хаотично злого архетипу в системі світоглядів ДНД. Вони щиро вірять, що вони найближчі до ідеалу драконячої природи, а решта підійшла від цієї бездоганної та істинної чистоти. Молодим червоним драконам живеться найважче, як мінімум через їх яскраво червоне забарвлення, що робить їх дуже помітними майже в будь-якій місцевості. Тож вдень вони вимушені ховатися у лігві, а вночі вилазити на полювання. Молоді дракони сильніше, ніж інші, піддавалися своїй люті та імпульсивній поведінці. Вони могли не прощати навіть найменші образи, крадіжки чи порушення і одразу вбивали кривдника. А якщо не могли цього зробити, вони знищували села і міста, де б той міг потенційно ховатись. Така поведінка червоних драконів частково спричинена їхньою дуже тендітною гордістю, адже будь-яка втрата чи невідплачена образа або поразка – це загроза статусу та репутації, а втрачений статус – ознака слабкості, яку необхідно викорінити. Незважаючи на свою легендарну лють, червоні дракони знають, кого і коли варто атакувати. Для кожного ворога є своя стратегія. Якщо ворог сильніше, то він відступає. Неохоче, але відступає, щоб повернутися і нанести смертельний удар, коли це буде вигідно. Якщо ж істота явно слабша, червоний дракон може залякати або обдурити істоту, щоб вона надала інформацію чи якусь іншу послугу. У будь-якому випадку дракон отримує те, що хоче, або істота гине. Проте червоні дракони не вбивають кожного ворога, якого вони зустрічають. Завжди усвідомлюючи свій статус, вони дозволяють декільком вцілілим все ж таки втікти та поширити історії та чутки про їхню величну перемогу. Червоні дракони, як ніхто інший, просто одержимі збиранням скарбів. Вони жадають абсолютно всього, що має грошову цінність, і часто самі можуть оцінити вартість предмета до найменшого гроша лише одним поглядом. Кожен червоний дракон вірить, що істота недостойна того, що не може захистити. Червоні дракони полюбляють селитися в гірській місцевості, пустельних горах та безплідних землях. Свої лігва зазвичай дракони влаштовують у великій печері, що тягнеться глибоко в землю. Найрентабельніші печери мають вулканічну або геотермальну активність, і чим гарячіше, тим краще. Щоб захистити себе та свої скарби, дракон міг викликати поштовхи землі, хмари токсичного газу або шкідливого диму, а також облаштувати зони з аномально теплою температурою. Лігво легендарного дракона могло також впливати і на землю навколо, викликаючи незначні землетруси в радіусі 6 миль, нагрівання або забруднення водойм в радіусі 1 милі, а також можуть спричинити посуху та спустошення, або призвести навіть до того, що все відкрите полум'я в діапазоні 6 миль стане темно-червоним і буде постійно шипіти, потріскувати та іскритись за будь-яких обставин. Вважається, що м'ясо червоного дракона має дуже пряний смак. Щоб правильно його приготувати, треба витримати його на повітрі принаймні 2 дні і потім ще залишити дозрівати певний час. Кожен, хто їв необроблене м'ясо або без належної його підготовки, страждав від жахливих спазмів та нестерпних болей у всьому тілі. Рецепти та техніки задокументовані в книзі «Вишукане мистецтво приготування та приправлення червоних драконів». Однією зі страв там є суп з крові дракона, який містив кров, серце і, можливо, м'ясо червоного дракона. І це вважається справжнім витвором мистецтва кулінарії. Так само, як і з іншими драконами, обладунок з їхньої шкіри дає супротив певній стихії, захищаючи себе та не обов'язково носія обладунку, в даному випадку від вогню. Тільки правильно зроблений обладунок, щит або мантія буде надавати супротив також і користувачеві цим предметом. А сама кров червоного дракона є неоціненним благом для будь-якого заклинання магії вогню, чи то зілля, чи чорнила, чи як матеріальний компонент. Наприклад, за рецептом з книги «Срібного кігтя», якщо 3 краплі крові червоного дракона додати в чорнило і записати закляття вогняні руки в книгу, то це потенційно може збільшити дальність закляття та шкоду, яку воно наносить. Любі друзі, як ви бачите, зустріч з червоним драконом може бути якнайбільшим кушем за вашу кар'єру пригодника, так і швидким закінченням вашого життя. Єдина порада, яку вам можу дати, це шукайте зустрічі з червоним драконом тільки тоді, коли ви готові до цього. І не давайте йому знайти вас першими, бо тоді у вас не буде шансів. Ми були Нігті Лепрекона, і ми говорили про драконів.